Добрий день! Сьогодні буде цікаво. Сьогодні буде цікаво, ми говоримо про перець. Перець, в принципі, не така прям дуже цікава культура, але цікава економіка. Ми поговоримо, скільки коштує вирощування перцю різних видів, бюджетного варіанту, наприклад, перцю польот і, наприклад, кубічного перцю Геркулес. Він зараз більше на слуху. Мені подобаються трошки інші гібриди, але ми порахуємо Геркулес. Подивимося, скільки коштує вирощування одного гектару, які основні статті затрат і яка в середньому у нас буде собівартість в залежності від врожайності. Отже, починаємо. І починаємо ми з дуже цікавої штуки. Якщо ми говоримо про насіння, то польот у нас буде складати на гектар десь триста двадцять доларів вартість насіння. Якщо ми говоримо про перець Геркулес, то вартість насіння буде складати дві тисячі сімсот шістдесят сім доларів. І, наприклад, якщо поговоримо про такий перець, як хаскі, то вартість насіння буде складати дві тисячі триста п'ять. Тобто різниця практично в там, вісім з половиною — дев'ять разів. Розрахунки основані на тому, що такі перці, як Геркулес і хаскі, я рекомендую п'ятдесят тисяч рослин на гектар. Такий перець, як польот, це десь близько сімдесяти п'яти тисяч рослин на гектар, тобто кілограм іде на два гектари. Тому ми бачимо досить суттєво, найбільша практично в усіх овочевих культурах, найбільший розрив між вартістю насіння самого простого перцю і найбільш такого преміум класу. По добривах у нас селітри триста сімдесят п'ять кілограмів аміачної, кальциніта сімдесят п'ять, калійної селітри сто, сульфата калія сто, сульфата магнія сімдесят, ортофосфорки сорок і десять кілограмів янтарної кислоти. Відповідно, по засобам стимуляції у нас знову ж таки йде вітазим, спідфол, спідфол кальмах, спідфол бор, спідфол кальмах, спідфол плодоношення і укорінювач рутмост. Тобто у нас йде досить суттєва стимуляція. Відповідно, насіння у нас складає вартість триста двадцять дві, триста двадцять два долари. Якщо ми говоримо про розсадник, то ми рекомендуємо касету сімдесят сім. Відповідно, нам необхідно буде шістсот п'ятдесят касет для одного гектару. Вони займають десь сто шістдесят три квадратних метри. Торф Джифі п'ять тисяч двісті літрів. Відповідно, триходермін планрис три вісімнадцять тринадцять сорок тринадцять, актофіт і рутмост, стандартна схема для розсади. Відповідно, розсадник у нас коштує тисячу сімсот дев'яносто два долари на гектар. Тобто розсадник перцю досить дорогий. Капуста, томат практично в два рази коштує вирощувати розсаду дешевше. Чому? Тому що ми можемо там використовувати дев'яносто шосту, сто шістдесяту касету, для перця сімдесят сьому. Я знаю, що перець вирощують там і в дев'яносто шостій касеті і так далі, але якщо ми говоримо про потенціал за сімдесят тонн на гектар, це має бути навіть не сімдесят сьома касета, а насправді п'ятдесят четверта або шістдесята. Тоді можна говорити про якийсь потенціал. Коли в нас в розсаді йде серйозна конкуренція, ну, чому я так детально про це говорю? Ми зараз говоримо про економіку, я, мабуть, зніму інше відео про вирощування перцю. Отже, наступне це у нас по засобам захисту. Не так багато у нас іде гербіцидів. Ураган, Трифлурекс, Тарга, Роубек, як прилипач. По фунгіцидам Медян, Стробі, Топсін, Квадріс. Не так там багато насправді чогось серйозного по хворобам, може бути якесь в'янення, але в принципі знову ж таки все починається з розсади. Якісна розсада, якісно спрацювати біопрепаратами і в принципі все окей. По інсектицидам у нас йде Моспілан, Конфідор, Кораген, Енджіо, Скаба, тому що там у нас можуть бути найбільш такі небезпечні це лускокрилі шкідники. По стимуляторам я вже говорив. Вітазим, Спідфол Бор, Спідфол Кальмах, Спідфол плодоношення, Уртмост, укорінювач. По зрошенню у нас іде стандартна схема. чотирнадцять кілометрів стрічки. Ми розраховуємо по схемі метр плюс сорок і там в ряду регулюємо густоту. По оплаті праці, збиранні, паливу ми можемо тепер подивитися всі статті затрат, тобто розсадник тисяча шістсот, добрива і стимулятори тисячу доларів, засоби захисту, фунгіциди, інсектициди, гербіциди шістсот сорок п'ять, зрошення тисяча вісімсот практично доларів, паливо триста вісімнадцять, оплата праці тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири долари, збирання дві тисячі шістдесят доларів. В гривнях, відповідно, ви можете бачити на екранах ці цифри. Отже, вартість вирощування перцю польот на гектар буде складати в середньому триста шістдесят три тисячі сто п'ятдесят дев'ять гривень або дев'ять тисяч чотириста десять доларів. Якщо ми говоримо про перець Геркулес, його вартість вирощування одного гектару буде складати чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень, п'ятсот дванадцять гривень. Або в доларах це одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дві, вісімсот п'ятдесят два долари. Тобто одна з найдорожчих культур. Він і був, я коли ще почав працювати з дев'ятого року, і досить таки тісно співпрацював із економікою вирощування перцю, стикався з цими питаннями, то перець у нас була одна з найбільш дорогих культур, особливо якщо це перець типу Геркулес. Ми зараз можемо бачити на екрані <clears throat> статті затрат на польоті і на Геркулесі. Відповідно, ми бачимо насіння це або три відсотки, або двадцять три відсотки. Ось, інші статті затрат ви можете бачити на екрані. По собівартості, якщо ми говоримо про перець польот, собівартість при сорока тоннах на гектар дев'ять гривень або двадцять чотири центи, при шістдесяти тоннах на гектар шість гривень або шістнадцять центів, при вісімдесяти тоннах на гектар чотири гривні п'ятдесят чотири копійки або дванадцять центів. Якщо ми говоримо про перець Геркулес, п'ятдесят тонн на гектар це дев'ять гривень п'ятнадцять копійок або двадцять чотири центи. вісімдесят тонн на гектар це п'ять гривень сімдесят дві копійки або п'ятнадцять центів. А сто тонн на гектар це чотири гривні п'ятдесят вісім копійок або дванадцять центів. Але з досвіду я скажу, що ну, я не, не, не бачив, щоб чисто збирали перцю сто тонн на гектар. А, особливо такого, як Геркулес. Це, в принципі, має бути два кілограми з куща. Ну, тепличники ще можуть отримати таку врожайність. У відкритому ґрунті на круг виходить десь близько півтора, це в ідеальних умовах. Ну, можна, але можна вирощувати сто тонн на гектар. Насправді, такий досвід за кордоном, він, в принципі, не такий уже і недосяжний. Отже, така економіка перцю. Буде цікаво отримати зворотній зв'язок, хто вирощує перець, хто вирощував перець, чи погоджуєтесь ви плюс-мінус, можливо, хтось може виростити перець при затратах, я не знаю, на п'ятдесят-сімдесят п'ять тисяч гривень на гектар, але у нас перець одна із найбільш таких дорогих культур, тобто це від дев'яти до, до дванадцяти тисяч доларів, в залежності від того, який тип перцю ви вирощуєте. Дякую за увагу, тримаємо зв'язок. Успіхів!